Сеньорито окація, добрий вечір. Я забув, що забув про вас. Але осінь зійшла по плечі осінь, ви і осінній час, коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньорито, кулючі щастя, хто воно за таке любов? Вже взавався, відболіло, прогоріло цим вогні? Ступцювало і душу тіло, вже б здалося, нащо мені? У годину суку та вологу відходилися усі мости і сказати, ну, слава Богу, і нарешті перехрестився. Колись здрастуйте, Добрий вечір. Ви з якої дороги Божеза моя, синьою то, у плечі, осі. see